Всім привіт! Хочу зняти коротке відео про те, який потрібен акумулятор для автономної чи гібридної станції в ось таку погоду. Якщо ви маєте панелі, якщо ви хочете користуватися абсолютно всім. Отже, давайте перейдемо до інвертора і побачимо, що вони нам видають. До інвертора під'єднаний ось такий один трекер, 10 панелей по 280 Вт, 2,8 кВт. Отже, продовжуємо. На вулиці хмарка найшла на панелі. Панелі нас дають 700 Вт. Будинок споживає 1 майже 9 кВт. Забирається з сонечка енергія, і від акумулятора у нас ще прямує 27 ампер. Якщо ж у нас вийде сонечко, що ми тепер бачимо? Споживання в нас 1,7 кВт, панелі дають 3, перекриває нагрів бойлера і акумулятор ще у нас іде 24 ампери. Тобто, якщо у вас не буде гарного акумулятора, то під час того, коли зайде сонечко, він ваш акумулятор вичерпає дуже швидко і вийде в аварію. Тому бажано мати гарний акумулятор або постійно контролювати, вручну стояти для нього і дивитися, коли можна щось включити потужніше, коли менш слабе. В зарашній час у нас електроенергії немає. Ось автомат включений, що виключений, що включений, нічого не працює. Тому беріть це на замітку для себе. Дякую всім за увагу.